А короткий огляд Fiat 600 або Fiat 600, як говорять італійці. Машина трьохдверна, дуже маленька, але настільки функціональна, що важко в це повірити. Обтерта зі всіх сторін, бо дороги вузькі, італійці їздять як італійці. Поміщає п'ятеро людей, а також поміщає купа баулів, візок, парасолі і всяке різне причандаля пляжне. Коротше, машина бомба. Рекомендую. О. Продовження нашого огляду. В цій машині є вентилятор, є аварійка, є склопідйомник ручний, зеркала ручні, регулюються як треба, є спідометр, бензину показує в баку скільки є. До речі, бере дуже мало бензину. І от ще стільки місця, отакі ніші мені дуже подобаються. Стільки барахла залазить. Є ручна коробка. Awesome, просто чудова машина. Вкотре рекомендую.
Напевно, вже виїхали баки.